Доброго дня. Ми продовжуємо наш телемарафон, присвячений виборам в Україні. Нагадаю, що сьогодні, двадцять п'ятого травня, в Україні відбуваються дочасні президентські вибори. Також сьогодні ж відбуваються вибори до Київради, вибори міського голови столиці та вибори шести мерів обласних центрів. Як я вже говорив в попередній студії, поки що проблемними залишаються виборчі дільниці у Донецьку. Щойно на нашому включі, на включенні на прямому був донецький журналіст Денис Казанський, який розповідає про те, що виборчі дільниці в Донецьку не працюють, на вулицях немає людей і фактично люди бояться йти на виборчі дільниці, вони зачинені. Фактично донецька влада саботує вибори, не може організувати вибори. Висновок поки що такий. І з'явилася щойно інформація про те, що сьогодні військові льотчики Росії на кордоні з Україною в рамках навчань «Авіадарс дві тисячі чотирнадцять» будуть наносити удари по наземних цілях. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Сьогодні буде оцінюватися їх вміння точно наносити удари по наземних цілях, а екіпажі військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість будуть змагатися в десантуванні вантажів. Ось така інформація надходить зі сходу України. Є також інформація про те, що у Луганській області вибори президента проходять лише в двох із дванадцяти округів. Номер сто п'ятнадцять з центром у місті Сватове та номер сто чотирнадцять з центром у Біловодську. Ось така інформація надходить, надходить з інформаційних агенцій. А у нас в студії Олександр Солонтай, це експерт Інституту політичної освіти. Я вас вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, вибори в Україні стартували. Як бачимо, проблемними залишаються східні області України. В Києві, наскільки мені е, телефонували мої знайомі, е, дуже величезні черги на виборчих дільницях, люд, активність виборців дуже висока. Е, що можна сказати про схід України? Що робити нам зі Сходом, з правом людей вибирати президента на Сході?
Ну, чисто формально вибори відбудуться за будь-яких обставин, незважаючи на те, скільки дільниць буде закрито чи відкрито. Але якщо підходити неформально, а так подивитися реально на південь, на схід, то все-таки більшість півдня і сходу голосує, незважаючи на зірвані вибори в частині Донецької і Луганської області. Все ж таки Харків, Миколаїв, Херсон, Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Сумщина, е, ну цей пояс він голосує в більшій переважній мірі. Це по-перше. По-друге, е, там є зараз дуже багато людей, які, знаєте, не мають можливості проголосувати, але вони мають родичів, знайомих, людей, друзів по всій Україні. Хай вони зроблять їм дзвінок. Хто нас зараз чує, знаєте, як я вже сьогодні говорив цю тезу, як за тата, за маму, хай проголосують за своїх родичів, знайомих, братів, хай виразять свою позицію таким чином. Бо все-таки в Україні не всі люди хочуть голосувати в центральній Україні, на столиці, на заході, тому що багато не мають свого кандидата. Багато людей кажуть, ну, ми дивимося на цей список кандидатів, нас він не задовільняє.
Потрібно розуміти, що зараз голосування на цих виборах – це питання не тільки вибору свого симпатичного кандидата, це питання, е, ніхто не планував ці вибори. Це питання,
Вибору майбутнього держави, тому що насправді за це майбутнє дуже високою ціною заплачено.
це питання держави. Це взагалі питання держави.
Так.
Зараз найкра... ну, не всі можуть воювати, не всі можуть зберігати свою державу, обороняючи кордон, але всі можуть зробити свій громадянський обов'язок, піти і кинути бюлетень.
В цій ситуації, коли в Донецькій та Луганській областях люди не мають права, не можуть реалізувати своє право вибору, чи не буде це підставою для того, для сепаратистів говорити про те, що, мовляв, так, Україна обрала президента, а ми, ми за нього не голосували. Тобто фактично ми живемо за своїми законами, і ці закони встановлюємо ми, а не українська влада, яка чомусь у Донецьку поховалася і не може відкрити виборчі дільниці.
Ну, це для цього і робиться. Тобто, це ви правильно назвали основну причину, чому голосування зривають на територіях Донецької і Луганської області по величезній частині міст, більше половини міст. Саме такий намір, намір перший, отже, давайте його ще раз зараз чітко зафіксуємо. Це намір сказати, що ця влада українська є нелегітимна, бо ми її не вибирали. Другий намір – це намір показати, не показати, заховати справжню позицію Донецької області, адже результати були б дуже невтішні для людей, котрі вчора були за Януковича, для людей, які були е, з тими пропагандами федералізму, сепаратизму і так далі. Голосування показало би в Донецькій, Луганській області, що воно радикально вже не відрізняється від ситуації, яка є по Україні. Все-таки оце от відбулося згладжування е, оцих от різнобіжних от сил, які у нас були в регіонах. Євромайдан дуже сильно е, в голові проковиряв дирку не тільки киянина. Він у кожного українця заставив тут задуматися в голові про те, що все-таки влада – це ми, а це представники в органах влади наші. Ну і третя основна причина, така ще важлива причина, чому це робиться по Донецьку, по Сходу, це намагання зруйнувати нормальний клімат взагалі в цих регіонах. Тобто відбувається комплексне руйнування життя в регіоні. Усі прогресивні сили, інтелігенція, креативний клас, бізнес, оці сепаратисти хочуть просто виштовхати з регіону, а залишити лише соціально залежних людей, якими вони зможуть управляти і керувати. Така квазі-держава, квазі-Придністров'я на українському кордоні зі зруйнованою промисловістю, але з повністю контрольованою за рахунок зброї Калашнікова території і життя людей.
Чи нинішня ситуація може стати підставою для того, аби кандидати в президенти, які програють сьогодні вибори, позивалися до судів і говорили про те, що насправді результати першого туру, сьогодні перший тур, скільки цих турів буде, невідомо, але що результаті, результати першого туру є нелегітимними, оскільки не голосував Крим, не голосували Донецька та Луганські області, і що вибори не є правомочними.
Ну, дивіться, тут зараз е, таке все-таки може бути як політичні спекуляції. З юридичної точки зору можливості немає ніяких е, зупинити ці вибори. А от юридично вибори відбудуться, і на цьому варто поставити крапку. І президент буде наступний легітимний, чи в першому, чи в другому турі, але він буде.
Тут важливо інше, політичний аспект. Не секрет, що після цих виборів нас чекають конституційні зміни. Децентралізація країни, місцеве самоврядування, перетворення е, оцих от популістичних гасел в цілком конкретні зміни до Конституції і до законів України про надання прав, можливостей людей на місцях. І от після цього стане питання перезагрузки взагалі всіх органів влади. І тоді, можливо, нам потрібні будуть не тільки позачергові вибори до Верховної Ради і місцеві ради, а, можливо, знову президентські. Хоча Конституційний суд сказав дуже чітко про те, що на п'ять років вибираємо президента, але все ж таки ми не знаємо повноважень президента, які в нього будуть. І якщо ці повноваження президентські будуть все ж таки відрізнятися від цих повноважень, по яких ми зараз обираємо президента, можливо, плюс цей політичний фактор і цей політичний фактор легімітизує потребу провести вибори президента знову. Але тільки в тому випадку, якщо ми в найближчий час повернемо Крим і Севастополь. А в найближчі півроку, рік це не передбачається. Я скажу свою думку, нам для того, щоб повернути Крим, Севастополь і припинити будь-які рухи сепаратизму на Сході, нам потрібно розвинути країну. Простий рядовий громадянин повинен відчувати, що життя в Україні краще, ніж у сусіда. Поки що з точки зору простого обивателя ми порівняння не в нашу користь, але це тимчасово.
Ви згадали про те, що в Україні можливі ще одні дочасні президентські вибори. Ви маєте на увазі, що будуть внесені зміни до Конституції, до основного закону, відповідно до яких повноваження президента будуть або розширені, або звужені, і після того можливі ще одні президентські вибори, так?
Да, якщо вони звужені, то виборів не потрібно президентських проводити. Тобто, якщо ця людина, яка обралася на посаду президента, каже, я погоджуюся зі цими зменшеними повноваженнями президента, нормально, я це сприймаю і виконую свої обов'язки протягом п'яти років до цього терміну. Не вибори не потрібні. Другий варіант. Повноваження президента збільшуються в якихось питаннях, в якихось зменшуються, але дата вступу їх в силу з наступних виборів президента. Тоді до наступних виборів теж не потрібно проводити наступних виборів президента. І тільки в третьому випадку виникає потреба провести позачергові вибори президента. Це в тому випадку, якщо президент не виборчим шляхом набуває нових повноважень. Конституція міняється, дає йому якісь нові сильні повноваження в якихось сферах. Але ж ми за це не голосували, і ми таку людину не обирали. І іншого демократичного способу підтвердити людині свої права або програти опоненту, який краще може виконати ці повноваження, це є перевибори президента. Зараз є велика проблема з нашими кандидатами в президенти. От дивіться, новообраний президент буде призначати міністра оборони, буде призначати, подавати подання свої щодо ес бе у, прокуратури, має ще повноваження в обласних державних адміністраціях, має великий набір повноважень. А кандидати в президенти не оголошують прізвищ. Хто займе ці посади? Хто буде безпосередньо їхньою командою? У нас вибори знову відбуваються, вибори популізму. Ці вибори все-таки це вибори по необхідності. Їх би, можливо...
Ну, так, бачите, бачите, ці вибори відбуваються е, несподівано для всіх, і для кандидатів також.
Так, ніхто не готувався, ніхто їх не чекав, і кандидати в президенти абсолютно не прогнозували, що вони в травні місяці будуть, згадайте навіть Євромайдан. Там багато кандидатів в президенти під час переговорів з Януковичем вимагали дострокових президентських виборів, але дата їхня була кінець року.
Так, так. І от щодо зміни Конституції і повноважень президента, очевидно, ці зміни не можуть відбутися без е, рішення парламенту, без трьохсот голосів. Е, поки що виглядає так, що основні кандидати в президенти не мають цих трьохсот голосів, тому що у Верховній Раді є дуже величезна група регіоналів або колишніх регіоналів, які фактично і є оцією навіть простою більшістю, не парламентською, а простою більшістю. В нинішній ситуації очевидно, що хто б не став президентом, йому доведеться або шукати підтримку в новому, в старому парламенті, або готувати нові парламентські вибори. На вашу думку,
А для підготовки нових парламентських виборів теж нема двісті двадцять шість голосів.
так. Але все-таки для цього ще потрібно якесь легітимне рішення. Тобто або парламент має сам сказати, що ми саморозпускаємося і оголошуємо дочасні парламентські вибори, або вони не збираються впродовж тридцяти днів, і президент потім розпускає Верховну Раду. Тобто легітимних шляхів зміни Верховної Ради, де, в принципі, більшість дотепер складали регіони та комуністи, немає. На вашу думку, в цій ситуації що доведеться робити новому президенту? Тому що без Верховної Ради, очевидно, жодних рішень кардинальних для країни не можна буде ухвалити.
Дивіться, новий президент буде представником якоїсь з політичних сил. Ми зараз розглядаємо різні варіанти в... і повинні собі розуміти, що президент не зможе змінити уряд. Більшість у Верховній Раді залишиться такою, якою вона є, незалежно від того, хто стане президентом. І ця більшість може змінитися після того, як відбудуться президентські вибори, а може не змінитися. Можливо, переформатування у Верховній Раді під президента, можливо, переформатування у Верховній Раді незалежно від президента, і, можливо, переформатування у Верховній Раді проти президента. Можливі любі варіанти. Але для будь-яких обставин варіант Верховна Рада не працює тридцять днів і тому позачергові вибори до Верховної Ради я би не розглядав серйозно. Ну хто може собі дозволити в умовах війни, фактично війни, щоб Верховна Рада не працювала?
Ну, Верховна Рада вже демонструвала таку життєдіяльність в лапках, коли вони не працювали, тоді, коли необхідно було приймати кардинальні рішення і дуже швидкі. Тобто, я пам'ятаю, травневі свята відпочивав парламент, коли загострення було на сході України. Звичайно, тридцять днів – це є критична точка, і ніхто до цього не доведе ситуацію. Тоді виникає запитання, що робити новому президенту з парламентом? Ну, реально виходить так, що Євромайдан вимагав повного перезавантаження влади, а в нас виходить перезавантаження лише часткове. Тобто у нас буде новий президент, нова Київрада, тому що повноваження старої Київради вже добігли кінця, новий міський голова і будуть шість нових мерів обласних центрів.
І сто нових мерів не обласних центрів, а міст районного значення.
Так, так. Але обласні ради, районні ради, які Більшість політиків чомусь вважають, що вони мають керувати державою через виконкоми, належить все-таки не е, е, тим, хто був до, дотепер в опозиції, а тим, хто був при владі упродовж чотирьох років при Януковичі. Тобто фактично виходить, що держава буде з новим президентом, з новими мерами, а в регіонах будуть керувати ті ж самі депутати.
Мерами у нас називають сільських селищних голів, їх у нас одинадцять тисяч. Те, що зараз обирають сто десять, як ви розумієте, це всього лише один відсоток оновлення. дев'яносто дев'ять відсотків залишаються тих місцевих керівників, які у нас і були до цього часу. Позачергові місцеві вибори чи чергові місцеві вибори нас ще чекають. Це ще питання, котре буде. Ті вибори, котрі зараз є місцеві, це всього лише проміжкові тимчасові вибори, щоби замін-, щоби заповнити ті ячейки, ті, які зараз є. З приводу виборів парламента і перезагрузки держави. Да, Майдан вимагав перезагрузки, але і повністю зміни системи влади. Але хіба зміна системи і перезагрузка відбувається тільки тасуванням одних і тих самих облич? У когось стане більше процентів, у когось стане менше процентів? Та ні, перезагрузка відбувається в тому числі і конституційними змінами. Може бути інша угода в суспільстві, прописана основні правила, може бути повна децентралізація відбутися, а може змінитися певні речі. Тут відбудеться децентралізація, а тут ні. Мова йде про конституційні зміни. Президент, якого оберуть до зараз на цей термін, ще теж, знову ж таки, невідомий нами термін, попри рішення Конституційного суду, ми з вами показали, чому цей термін невідомий, президент може зіткнутися з ситуацією, коли йому прийдеться прямо домовлятися у Верховній Раді з тими групами, які є, і одним із предметів цих домовленостей буде умова. Ми робимо реформу, та, яка потрібна, але наші парламентські вибори будуть, хай буде не в сімнадцятому році, але і не в чотирнадцятому році. Хай вони будуть в п'ятнадцятому році або пізніше. Наприклад, в п'ятнадцятому році можуть бути два вибори в Верховної Ради і місцеві. А за цей час в Верховній Раді робляться конституційні зміни. І в цьому є теж раціональна логіка. Чому? Та тому що, ну дивіться, який аспект. Уявіть собі, що Верховна Рада йде на перевибори, приходить нова хвиля народних депутатів, але при тому закон і вся ця система виборча була стара. Та вся стара, яка була. Але ладно, це дрібний аспект, а вам глобальний аспект. І при тому Верховна Рада після конституційних змін, котрі вже робить нова Верховна Рада, набуває нових повноважень. Так що другий раз вибори до Верховної Ради проводити. Та сама проблема, про яку ми казали про президента. Спочатку треба раз і назавжди розібратися з конституційними повноваженнями. Це стосується президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради. Чітко визначитися, у кого які повноваження, де рівень децентралізації, а тоді вже йти на вибори.
А нинішня система не, не влаштовує. Тобто, бачите, як виходить, що ми з дві тисячі четвертого року то повертаємося, то змінюємо одну конституцію, то іншу, то повертаємо іншу конституцію.
Це тому, що політики правила під себе підлаштовують.
Правильно, так я про що кажу. Тобто для нас Принципово важливо ухвалити новий основний закон, взагалі новий, чи все ж таки вносити зміни до е, нині діючої Конституції? Тому що е, постійні намагання перетягнути на себе рядно закінчуються дуже плачевно, як свідчить досвід Віктора Януковича.
Ви знаєте, я до теперішньої Конституції ставлюся як дуже добре написаного документа, який дуже погано виконується. Я би скоріше не критикував Конституцію загалом, тому що її загалом треба переписувати, що її загалом потрібно змінювати. Для мене найважливіші аспекти – це аспекти відсутності в країні реально, ну, народовладдя і місцевого самоврядування. Отут в Конституції містяться проблеми. Ну, відчувається, що вона писалася в пострадянський період людьми, які належали до ери червоних директорів і керівників соціалістично налаштованих організацій політичних, з одного боку, а з іншого боку, в час авторитаризму і занепаду економіки, коли люди як громадянські права, ну просто падало це в занепад. От відчувається, що наша країна замість країни місцевих громад, місцевого самоврядування і високого, високих можливостей для людини, по нашій Конституції все-таки Київ реально керує і рулить, ну, місцями. От змінити цю зміну, по великому рахунку дати людям більший захист в правоохоронній судовій системі, і, в принципі, Конституція працюючий механізм.
Дякую, пане Олександре, за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що це був експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Об одинадцятій нуль нуль дивіться випуск новин з ведучою Анною Діденко, а в одинадцятій десять ми продовжимо наш телемарафон з Марією Клюк. До зустрічі.
До зустрічі.